Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми приїхали у торговий центр, щоб купити весняні куртки для чоловіка та сина. Ну і, звісно, пробіжуся магазинчиками, покажу вам великодній декор, бо це те, що мені дуже подобається. Напевно, великодні і різдвяні декори – це для мене найкраще для, для настрою, щоб підняти собі настрій. Ну і, звісно, ділюся з вами цим настроєм, цією красою. Здається, це магазин Primark, і тут взагалі і декор, і посуд, все таке якесь оригінальне, яке не повторюється в інших магазинах, але, звісно, тут і ціни такі трошки кусючі. Ну, тут дуже багато всього цікавого можна знайти. В такому, можна сказати, одному екземплярі. Ну, щось, може, є по два, але в більшості все в одному екземплярі. Якщо щось таке потрібно оригінальне знайти, наприклад, комусь на подарунок, то саме в цьому магазині можна таке щось знайти. Можливо, пізніше будуть знижки якісь, тому що Великдень у цьому році в Польщі тридцять першого березня, ну а у нас п'ятого травня, тому я думаю, що щось на знижках я собі пізніше знайду таке. А поки що розглядаємо ось цю красу разом із вами. До речі, хочу вам подякувати за велику підтримку під попереднім відео. Мені дуже безмежно приємно. У мене неймовірна аудиторія і дуже приємно, що люди зовсім, можна сказати, чужі, яких ти не бачив ніколи, разом із тобою радіють. Це дуже приємно. Це значить дуже хороші люди, якщо вони вміють радіти чужому щастю. Дуже вам усім дякую. І не забувайте обов'язково ставити вподобайки і писати свої коментарі. Це дуже надихає мене для того, щоб створювати для вас ще більше і більше відео. Знаєте, мені для того, щоб щось купити і обрати для себе те, що мені дійсно подобається, і те, що мені дійсно потрібно, мені потрібно спочатку ось так походити і надивитися по різних магазинчиках. Бо якщо ось так зразу зайти, то мені здається, все хочеться. Його ж стільки не потрібно, але воно все таке красиве, і його все хочеться, і ти дивишся на ці фігурки керамічні, цих зайчиків. Свічки навіть придумали, мені здається, зробили звичайні свічки, просто кришки зробили з різними зайчиками, з, з яєчками, писанками. І хочеться просто все купити. Все таке красиве якесь, і ти не знаєш, куди його поставити, але ти <laughs> його хочеш купити. Тому потрібно спочатку піти і надивитися. Перейшла ще в один улюблений свій відділ, це з посудом, звісно. І на нього я теж можу вічно дивитися, так само, як і на декор. Хтось, може, подумає, що це ненормально, бо не всі люблять так само посуд, комусь байдуже, яка там посуда на кухні, а для мене це просто кайф якийсь розглядати. Так само люблю і різні вироби з дерева, дуже красиві для кухні, якісь підноси, мінажниці розглядати. Їх така велика якась кількість тут була і дуже все таке гарне. Дуже люблю використовувати мінажниці для подачі на стіл якихось страв, завжди вони дуже красиво і оригінально на них виглядають.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want You. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise.
Дивіться, які я взяла яйця в магазині Пепко. Здається, це скло. По відчуттях я не відкривала ще. Всі такі гарні, з квіточками різними. Хочу знайти десь гілочку, піти в парк і якось прикрасити її красиво. Можливо, тут на столі, а можливо, на кухні. І взяла ще дві рамки. Були ось такі по дев'ять злотих, недорогі. Вони такі точно, як мої, я брала в Теді раніше на стіні. Я хочу сюди вставити ікони нарешті свої. Вони, правда, будуть завеликі ці рамки, то я, напевне, паспорту таке зроблю. Ось, не буду я спеціально замовляти рамки, тому що це вийде недешево. А зроблю так, оформлю красивенько в паспорту. Як я вже і говорила, буду робити паспорту, буду робити його просто з білого паперу. Не хочу, щоб в мене виділялося якось, воно тим більше в мене кольори такі спокійні, сірі на іконах, тому буду робити і білий колір, під колір, можна сказати, рамки. І вийшло, мені здається, дуже непогано в кінці. Спочатку відміряю потрібний розмір, це я робила один лист, а потім зрозуміла, що в мене не посередині вийшло, бо я робила під ікону, а потім переробила, зробила, щоб все було посерединці і красиво. Ну а далі я просто відміряла однакову відстань, як в мене висять картини на стіні мої над ліжком, ну то щоб і так на такій висоті вони були, висіли тільки в мене над комодом, там, де в мене такий собі куточок з іконками.
Darling, I can't wait till I see your face. Oh God, I miss you bad. The only thing I need is you beside me. Oh God, I miss you so bad.
Що, Коржик, спить Мішель, да? Не хоче гратися. Вона спить. Їй аби поспати, бачиш? Їй аби поспати, нічого не хоче робити. Лінива така. Спала б і спала б. <laughs> Їсть волосся її. Ой, що ти там вмиваєшся?
Хочу забрати.
Ой, вмивається.
Не те, що мені ефект.
Ой, хто це там вмивається? Ти що, теж будеш спати лягати, Коржик? Будеш лягати біля Мішельки спати? Помився.
І пішов.
Мличку вмив. Ой, зачепився щось.
Захист.
А, які вони смішні. Треба виключити, бо йому, напевно, світить. Я вже теж вмився, буде зараз спати. Ну і якщо Мішель вже починає спати під ліжком, це вже знак, що їй потрібно стригти. Значить, прийшла вже весна, значить, Мішельці вже жарко. Тому будемо розпочинати її стригти. Дуже я надовго на це наважуюсь, тому що так багато часу це займає, десь біля двох годин потрібно займатися цим, не така легка ця справа. У мене є спеціальна машинка, це машинка для стрижки собак. І я вже ось скільки там років у нас Мішелька, стільки я років її стрижу, це вже, мабуть, років п'ять.
Бо ми не перші власники Мішельки, ми вже треті власники. Ну і останні, звісно, бо це наша любов, це наш антидепресантик, це наша ще одна дитина. Ми її нікому не віддамо, звісно, ніколи, тому що це е, наш член сім'ї. І, звісно, членів сім'ї нікому не віддають. Вона дуже наслухняна дівчинка, вона не любить лише, коли я її біля лапок стрижу, але тим не менш терпить, стоїть слухняно і дуже слухається. Хоча процес цей і зовсім не швидкий. Ще кілька разів її потрібно мити перед стрижкою, потім, коли її вже стрижу, спочатку, коли вона сухенька, я її стрижу все тіло, лапки. Я не залишаю ці спіднички внизу, тому що воно швидко дуже заростає. І потім ці лапки знову потрібно буде стригти, тому я ось так все під одну насадку знімаю, лише їй залишаю хвостика і голову завжди. Потім я їй мию знову голову і стрижу вже всю голову. Це також дуже непросто, але колись я вже собі так навчилась по відео стригти її і вже так собі знаю, що йде і як потрібно зробити. Зараз проходить самий неулюблений процес, це коли я вистригаю між кіхтиками, потім ще їх обстригаю. Мішель лежить тільки заглядає, вона би мене, звісно, вкусила би, якби могла. Але ж як вона мене вкусить, я ж її мама. Тому <laughs> вона лежить і тихенько просто терпить.
I, I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
Покажу вам, що я класно сьогодні купила. Дуже давно вже хотіла собі мати такий камінь для запікання, бо хочу на ньому пробувати пекти піцу. Знаю, що дуже класно на каміні виходить піца. І хочу також на цьому каміні пекти хліб. Я така рада, бо я побачила в магазині Hello Price, побачила, що ціна класна, сорок злотих, і побачила якість, що класна. Я відкривала вже, дивилася в магазині одразу. Тут є ось така підставка, це для того, щоб коли діставати, наприклад, його з духовки, він же ж е, гарячий, то щоб ставити на ось цю штуку. І сам камінь.
Ось так він виглядає. Камінь має бути пористий, для того, щоб він не повинен бути гладенький. Чим пористіший він, тим класніший, тим, значить, якісніший. Тому що уся волога, яка буде на ньому, вона буде добре впитуватися і не буде, ну, на самому, на самій страві. Дуже класний камінь, я така довольна. Прямо як дитині іграшку якусь купили. Зараз подивлюся, який розмір. тридцять три сантиметри діаметр, якраз такий стандартний для піци. Ось, і дуже класний, я сподіваюся, буде на ньому виходити хлібчик. Я вже роблю закваску, якщо все вийде, то поділюся обов'язково з вами дуже простим і легким рецептом закваски. Супер! Ось так, бачите, виглядає, якщо ви поставите ось тут дві ручки, і одразу можна за ці дві ручки брати і, наприклад, занести на стіл разом із піцею, поставити, щоб не знімати її з каміння. Ну і, звісно, я була б не я, якби я вже не почала експериментувати і не випробовувати ось цей камінь. Почну з піци, звісно, тому що ми її дуже любимо. І спочатку потрібно змішати сухі інгредієнти. Я, бачите, вимірюю дріжджі сухі на ось цій ложечці, дуже зручно зараз, коли вона є. Для вас в описі під відео я залишу докладний рецептик, а зараз показую, що потрібно змішати спочатку всі сухі інгредієнти: борошно, дріжджі, сіль, цукор. І далі беремо воду, змішуємо з олією і сюди виливаємо. Дуже все просто, замішуємо тістом, воно буде таке е, густеньке і не буде липнути до рук. Добре потім буде його розкачувати, бо саме для цієї піци на камені потрібно таке тісто, щоб було, щоб можна було його розкачати і потім разом з начинкою перекласти на ось цей камінь, тому що ну, камінь розігрівається перед тим, як буде випікатися піца. Десь годину потрібно розігріти добре камінь при високій температурі і тільки тоді на нього викладати ось цю піцу. І, до речі, камінь потрібно ставити у холодну духову шафу, не можна ставити у розігріту, тому що він може лопнути. Тісто я поставила, воно вже в мене сходило, поки духовка розігрівалася разом із каменем, збільшилося у два рази, воно дуже класне, приємне на дотик, гарно підійшло. І я розкачую його спочатку на ось такій тоненькій дощечці. До речі, потрібно, тепер я вже знаю, що мені купити спеціально таку лопатку, з якої я буду переставляти на камінь, тому що цієї дощечки було зовсім незручно, я добре з нею програлася. На ній розкачую одразу тісто. Ми любимо дуже тонке тісто для піци, саме з сином, тому що ми вдвох її їли.
І тому дуже тонко розкачала, ну, думаю, наступного разу я буду трошечки більше, товстіше робити тісто, тому що хочеться все-таки якесь товстіше, я зробила занадто тонке. Але тим не менше, все одно піца вийшла дуже смачною. Виклала ковбаску, я цей раз ніякий соус не готувала, просто змастила кетчупом і посипала прованськими травами, орегано, базиліком разом посипала, і щоб зробити такий смак піци, як в піцерії. І далі викладаю начинку улюблену, можна будь-яку начинку, яку ви любите, викласти. Два види сиру люблю викласти. І ось так разом з цією дощечкою несу до духовки і перекладаю, перекладала за допомогою лопатки перед цим. Сам камінь потрібно трошечки притрусити борошном, щоб піца добре з нього потім знімалася, і коли вона запікається під низом, то вона виходить така, як з печі. Ну і печеться така піца десь п'ять-десять хвилин, не більше. І, звісно, поки вона тепленька, гаряча, потрібно її одразу з'їсти, тому що вона дуже-дуже смачна. Думаю, що наступний мій рецепт — це буде піца на заквасці, і це буде мега, напевне, смачно, я так собі думаю. Ось так виглядає ця піца у розрізі. І ще покажу вам ось цю милоту, яка постриглася, тепер їй холодно, <laughs> і вже її вкрила одіялком, вона спить на подушечці. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю, як завжди, всім миру, спокою і гарного всім дня. Па-па!